Смачний малиновий соус до м'яса. Беремо 230 грам малини свіжої, можете брати заморожену. Додаєте 2 чайні ложки з такою невеличкою гіркою цукру. Тепер ставимо малину на маленький вогонь і проварюємо 5-7 хвилин, щоб вона пустила сік. Постійно помішуйте. Тепер, друзі, беремо миску, дрібне сито і будемо протирати через нього нашу малину, яку ми проварили 7 хвилин від кісточок. Ось так. Гарненько це все протираємо. Додаємо сюди зовсім трішечки червоного гострого перцю, зовсім трішечки чорного гострого перцю, столову ложку соєвого соусу і додаю пів чайної ложки яблучного оцету. Перемішали і знову на плиту доводимо до кипіння і проварюємо 7 хвилин на маленькому вогні. Друзі, ваш соус обов'язково скуштуйте і доведіть по смаку. Соус вийшов бомбічний, ми його використовуємо під курочку, вже почали навіть їсти. Є, до речі, класний рецепт філешки в духовці. Скуштуйте. Друзі, це дійсно супер.